Друзі, всім привіт! Мене звати Юля. Ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». У нас сьогодні було весело. Ну, коротше, я вночі сходила в себе, до ранку вийшла з себе, а думки політкоректними так і не стали. Да. Хочеться мені їм багато чого розказати. Ну, не можу, не можу. Бо на думку ж нормальні слова не приходять, а ненормальні я ж не можу казати, бо я ж прилічна блогерша. Чого ж мене Ютуб забанить? Коротше, щоб вони всі і води не було їм обмитися. Ото таке. Ну, що вам сказати? Живі та й слава Богу. Коротше, що? Дивіться, я обіцяла вам термос, що я зроблю. Я вчора зробила, але в мене так боліла голова, що, чесно вам сказати, я забула, що треба було зняти. Дивіться, в тепличці в мене там зелень чисто для себе. Ну, я не на продаж, бо тепличка невелика і немає сенсу топити її, щоб там щось було. Редисочка там починає наливати уже. Я її вчора пролила калійним добривом. У мене є калійне добриво 3-10-41, Grow Green. Я всім, хто зі мною давно на каналі, дівчата бачили. І поставила такі термоси. Зараз я покажу. Що значить термос? Ставиться дуги. В ідеалі парничок оцей спанбондовий. Як немає, просто ставте дуги. Накидайте спанбонд і зверху плівку. Якщо у вас парничок, значить один спанбонд. Зверху ще парничок, зверху спанбонд. В мене парник 50-й, зверху 30-ка спанбонд і плівка. Якщо у вас просто дуги, без парничка, значить два шари спанбонду накидайте, вдвоє можна його. І плівка. І як ото величезні дуже морози, 21 градус в мене витримував. Тепличка з полікарбонату витримувала спокійно. Я ставила дуйчик туди, засувала всередину, і воно то продимає, ну, коротше, тунель такий виходить. Це називається термос. З чого термос, дивіться, бо повітряна, ну, прослойка, із-за того воно, ну, не мерзне. Точно так же, і якщо ви весною приморозки, заморозки у вас вже, і ви накриваєте, то обов'язково ту ж саму полуницю, чи помідори, чи перчик, ну, любі рослини, треба ставити або на дуги, ну, щоб не торкалося до рослини. І тоді, як є повітряна прослойка, воно не мерзне. Ну, не це. Якщо немає, воно починає мерзнути. Зараз покажу, що там в тепличці. Пішли. Та-дам, бачите, ось приперла дуйчика. Ну, цей. Я тут так і не топила, якщо чесно.
Десь тут редьку бачила. Ой, ось, о, бачите? Хідісочка така собі. Та така собі, звісно, вона густувата, ну, то таке, я її прорву. Кріп, кріп, кріп. Салат. Ось вам салат, бачите? От такий. Ну, я вам чесно кажу, знаєте, для чого я сію? Ну, що, теж салат. Щоб земля не гуляла. Щоб земля не гуляла і була така собі сівозміна. Чевряків тут у мене оцих дощових багатєно. Вчора зайшла, посвітила, вони ховаються всі. Он от слимаків, бачите, насипала слімплазу. Бо жируть, жируть падлюки. А ось о, шпинат такий собі. Ну, чесно, якби тут підтопить, ну, цибулька. Ну, смисл мені топить за півпучка трави? Геть нема ніякого. А так він собі виросте. Я ж не на продаж, бачите, це кущовочка. І там я ще потикала кущовку, всю витикала. Для себе мені хватить. Ось як будуть морози, натягну термос, я вже тут дівчатам всім обіщаю, обіщаю, ніяк не пообіцяю. Ну, бачите, та цвіль, це можна було б залізним купоросом пролити. Ну, то таке. Отакі справи. Тоді я перекопаю це все і на весну сюди підуть промідори. Помідори, помідори. Якщо живі будемо, дай Бог, все хорошо. Та все буде. Будемо живі, не переживайте. Переживемо. Петрушечка. Та й таке собі, коротше говоря. Бачите? Отаке. Трава травою, коротше, ну, але ж чого б і ні, хай собі. Я сюди заходжу, релаксую. Я вам чесно кажу, у мене тут кімната релаксу, і ото коли взимку тут на вулиці все таке пасмурне. Якби було, знаєте, в грудні багато, мало сонячних днів. І воно через то чахне. Це ж уже провірено. Тільки йдуть оце сонячні дні, воно все так чух і погнало рости. Так. Попробуємо. Салатик та й салатик. Таке. Зараз калійним його пролью, щоб редька наливала. Ось бачите, щоб редька наливала оце. Надо калійним. В мене є калійне, зараз пролью і потім ще сульфат магнію, бо редька любить сірку і магнію. Та й таке. Бачите, отак воно виглядає. Дуги. Ну, просто такі ці. Вон там в мене горщики, не знаю, може черенкону петунію, а може і ні, може новий насію. Ну, не може, а насію. Треба буду сіяти віолку ось, треба б вже було б сьогодні чи Завтра сіять, ну, в Максима ранки. Бачите, плівка в мене, звісно, тут стара, вже декілька років. І оце воно тут житиме. Там воно все зелене, все класне. Я вам, мабуть, показую, чи тільки думала показати. Ось я знайду кусочок відео, в кінці вам покажу, де я знімала десь тиждень назад. Там побачите. Це я запечатала, і так воно ростиме. Відкриватиму періодично, щоб провітрювалося. Отак, бо передають морози, ну, мінус 5 вночі, це буде відчуватися як мінус 8. От дивіться, якщо навіть, ну, щоб ви знали собі на майбутнє, от чого весною, да, заморозки. Дивишся, та не було заморозка, да? От якщо показують температуру, ви додавайте ще градусів, ну, плюс 3 на всякий випадок. Чи, ну, якщо показує мінус 5, то це буде мінус 8. Особливо, якщо ясна погода, ну, не хмарно. Отак, бачите, отак вийшло. Ось. Ну, просто ось вам тут відкрию. Отак, бачите. І тут ось у мене грязний-грязний спанбонд, тридцятка, це п'ятидесятка, і зверху плівка. І все. Все, а ви будьте мені здорові, бережіть себе. Все буде добре. Ну, що ти зробиш, як в нас такий чокнутий сусід? Ну, де ти його дінеш? Ну, це ж треба. Нам треба пережити. І кожна людина, йдучи на землю, вона знає, на що вона йде. Їм показують. До 3 років, не знаю, знаєте ви чи ні, я вам потім розкажу. До 3 років дітям стирають пам'ять. Вони знають, людині перед тим, як душі, кожній душі, як вона йде на землю, їй показують. І вона знає. І чим більше душа на долю людини випадає випробувань, тим стає досвідченіша душа. Це дуже просто. Це головне зрозуміти сенс цього всього. Все. Ми нічого не можемо змінити. Все було написано задовго до нашого народження. Цілую вас всіх, люблю, обіймаю. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. А ось, бачите, заставила чоловіка, щоб позапінював мені отут, бо мені тут дірки. То, коротше, поутепляли все на світі. Ну, я думаю, вистоїть все чітко. Так що, отак. Думала, що зверху накинуть на теплицю плівку, ну, не знаю, не купила. Та я думаю, що воно не змерзне. Тут і так нормально. Отак. Друзі, пішла погодувала курей. Ось зранку зібрала 4 яєчка. Ну, я вам так скажу.
В Україні головне, щоб кури неслися, бо яйця зараз дорого. Да. Цілую вас всіх. Люблю, обіймаю і дякую, що ви в мене є. До наступних зустрічей. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». В будь-якій ситуації, яка б не була, головне лишатися оптимістом. Бо панікери вмирають першими. Все. До наступних зустрічей.